Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva. І в цьому ролику я вам розповім, як включити ефір у Тік Ток. Саме перше ми заходимо у свій Тік Ток. У мене ось такі анімефан 10.03.08. Далі нам треба нажати на такий хрестик, але я хочу вам спочатку тако сказати, що у мене до Нового року я хочу, щоб було 200 підписників. І актив уже так відновлено трошки, і уже на останньому відео нормально переглядів. Включаємо ми прямий ефір, там була кнопочка live трансляція. Кого немає тисячі, не зможе включити ефір. Не знаю, що вам ще сказати. Тут можна, як бачите, перевернути камеру, покращити ефекти, параметри, поділитися. І ось таке. Дуже хочу, щоб ви мені добили вже 200 підписників. І дуже дякую, що ви старалися і клали лайки під роликами. Мені їх було дуже-дуже треба. Бо так як на моєму аккаунті було по 7, по 12 переглядів. Ну, трошки відновилось, уже 37 на відео, може збільшується. Саме більше, скільки в мене переглядів, це 28 тисяч. Дуже-дуже-дуже вам дякую. І надіюся, що десь колись на тому відео буде 50 тисяч. І ось таке відео у мене вийшло. Ще раз скажу, якщо у вас немає тисячі, то ви не зможете включити прямий ефір. Як би ви не старалися, ви його не включите. Так само я хотів включити, я його не зміг включити. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Ви були на каналі Ry Kva. Всім па-па.